Оперативна ситуація на сході України з 25 на 26 липня наступна. Терористи продовжують обстріл позицій Збройних сил, зокрема, 21:40 обстріл із стрілецької зброї населеного пункту Біла, час 45 в 2 годині ночі та в 3:52 обстріл з БМ-21 «Град» аеродрому Луганськ з напрямку населеного пункту Новоананівка. Терористи спільно з представниками російських засобів масової інформації продовжують провокації, спрямовані на дискредитацію військовослужбовців Збройних сил України. Так, із сторони Російської Федерації були здійснені такі обстріли позицій Збройних сил України. 22:30 артилерійський обстріл неподалік населеного пункту Червонопартизанськ. 23:50 та 3:25 обстріл з БМ-21 «Град» неподалік населеного пункту Дубровка. В 3:50 артилерійський обстріл неподалік населеного пункту Червонопартизанськ. В час 50 та в 2:30 мінометний обстріл поста північно-східніше Новоазовська. Терористи продовжують здійснення передислокації та підсилення своїх угрупувань через контрольовані бойовиками ділянки кордону зі сторони Російської Федерації. Продовжується постачання озброєння та військової техніки, а також живої сили бойовиків. Бойовики продовжують терор місцевого населення з метою не допустити акцій супротиву з боку громадян. Основним місцем дислокації терористичних угрупувань залишаються великі міста. Зокрема, у Донецьку ситуація залишається напруженою. Посилюється протиріччя між підрозділами ДНР, а саме батальйону «Русская православная армия» з батальйоном «Восток». Бойовиків батальйону «Русская православная армия» звинувачують у мародерстві, а також ухиленні від безпосередньої участі у бойових діях. Відмічається зниження активності незаконних збройних формувань. Разом з тим, активізувалася діяльність розвідувально-диверсійних груп бойовиків, які пройшли відповідну підготовку щодо проведення терористичних актів.